Всім величезний привіт. Я себе отак куди себе показати, де мене краще видно буде. Трошечки одяглися, бо щось такий вітер піднявся. Я, знаєте, про що сьогодні? Що поділюся, чим, що покажу? Ну я ж буду не я, мене вже скоро виженуть, дівчата, мене вже скоро просто попруть з дому. Ну, ще те, що на, на дворі там садити, то ще Бог з ним. Може, мене тут буде краще. До речі, дивіться, оце е, часник, отак відквіт. Навіть і не сипеться нічого, але його повністю у нас вибрали, це ракамболь. Вивели його чомусь, не знаю. Ну, він нам не дуже подобався, в принципі, як воно для так свіжим з'їсти не годиться, а в консервацію, он дивіться, як, як, як гарно. Тепер у нас така, така екібана. Так, була сьогодні на базар, на базар, на базар ходила я. Дивіться, що купила. Почну спочатку. Мушмулу взяла, сказала, це мушмула германська. То є японська, германська така деревинка, там грязний совок, але зараз грязно. У нас тут, дивіться, все як обсипається з цього е, дикого винограду. Він он так вродив, хоч бери та вино з нього роби. Цікаво, п'ють чи ні. І е, оце купили мушмулу, триста гривень вона коштувала. Гібрид, вона сказала, це ну, дерево схоже, е, плоди будуть, там в неї були фотографії, тобто схожі на яблуко, айву і хурму. Далі не витримала таке ж душа, довго дивилася, стояла на ківі. Це ківі раннє взяли. Дивіться, боже, яке шорстке. В нього навіть стебло, ну таке вже на ківі <laughs> схоже. Ківі трішечки дорожче. сімсот гривень стояла, думала, думала, потім думаю, та слухайте, як якась гулянка, то не думаєш. Е, все, то аж бігом летиш, свистиш і все скупляєш. А тут це ж на, на роки і задоволення і для душі, а потім і, я так сподіваюся, що будемо їсти. Потім казала, не буду брати вже, з роду з віку не буду брати оці, що викопувати. Жоржини, вже вони мені, е, я їх люблю, але я стомлююся їх туди-сюди носити. Ну, жоржини я вже буду по весні брати, це ж воно ж не покабілімо. А оце взяла така гарна, е, чому так якось, Тайсон жере кістку, он, йому купили маслака, радості повні штани, он, дивіться, гупає ним так, що яловичого. Кана, вона не жовта, а вона як відкриється, буде така жовта з рожевими, така ряба буде, з рожево-червоними такими прожилками, і оце ж вона така низькоросла, бо в мене ж гігантські такі. Ну, занесу зараз в теплицю, буде в теплиці вона до, до того, як в погріб її, вже хай, можливо, і до, до квітне ще ж. Та вона вже квітла, я бачу, повідквітала. Це останнє, зараз я її ще відвалю. Потім, що я ще купила? Ну, це, знаєте, як називається, при... я сама себе готова прибити, ну, мені дуже хотілося. Набрала фуксій. Наскільки мені їх хотілося, от наскільки я і набрала. Слухайте, така ціна смішна, п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень. Я такого ніде не бачила. Он ще буде квітнути. Єдине, що мені зараз треба їх пересадити, знайти їм приміщення, знайти їм місце. Оце Оце отака, і сказала пересаджувати і залити. Їх треба ще пролити від білокрилки, бо це страшно. Дивіться, яка гарнюча. Мені так хотілося. У мене одна є. Одну однісіньку завела, найпростішу була ще влітку. Купила маленький, е, ну, цей же саджанець, і оце, дивіться, яка таку взяла. Он зараз ще Віта ж все тут завалить. Е, потім, оце я не знаю, це вже відквітло воно. Ану, ану, сфокусуйся. Це відквітло, це що? Мабуть, таке, як відквітло. Потім отака, вона сказала, манюнька, вона і є. Вона буде і кущиком, і гарненька, але манюсінька. Мінічка отака. Подивіться, яка гарна спідничка в неї, яка ж дівчинка балеринка. Дивіться, яка краса. Так, далі. <clears throat> Далі. Ось одна квітка, вона відпала, не у мене, вона в неї лежала там в горщичку. Отака, але ж ось вони, оці квіточки. Ось вони, о, показую, Бог зна що. Також ще й багато таких і бутончиків. М-м-м, страшний суд. Ще бабуся скаже, боже, боже, оце ти додаєш собі роботи. Дивіться, скільки я всього накупила.
Ой, а де ти його сажатимеш?
<laughs>
Де ти сажатимеш і де ти ставитимеш?
Так. Ну, це кімнатні. Та я не знаю, де я їх ставитиму.
Отож.
Там, де сплю. Спочатку мені дуже запала оця. Он, дивіться, яка красуня. Просто неймовірна, які в неї оці тичинки. Краса, ну,
А це що?
це кана така, як ото здорова. А ось подивіться, яка, на таких довгих вона стеб, стеблинах. І он яка квітка висить цілий, знаєте, як ото плафончик.
І де ти ото такі малесенькі горщечки покупила?
Кого? На базарі це малесеньке горщик. А дивіться ж, які тут гарні квіти. Ви ж бачите, дивіться, які.
Бачу. О, Господи Боже.
Господи, бабуся вже, вже також в неї там. Я вам покажу її кімнаті бабусі, що там тільки ліжко, бабусіне, бабусина преса і, і, і квіти мої.
Віточку
Зараз мені буде чоловік робити полицю ще одну. А, ця вже розпалася.
вірьовка відплуталася.
Так, оце ще, що я купила. Ну, не сьогодні купила, а купила раніше трішечки на два дні. Але у нас така була погода, дощі не давали посадити взагалі нічого. Ми не можемо перекопати ні під часник, ні під що, ні під цибулю, тому що, ну, квашня, суцільна квашня, ось фундук. Захотілося дуже мені і такого. У нас є ліщина, але щось вона фундук, ось сорт Кавказ, сорт який, якийсь, а що це воно таке? Джеферсон чи що. Е, дивіться, вже з якими бубочками, брунічками. Оце його зараз будемо з чоловіком садити. Та і те все садити, і ківі, не знаю, куди його все це перти. Е, <clears throat> ну, а людочки, я ж там вийшла на одну жінку, чому вона, слава Богу, не чому, а слава Богу, що вона мені раніше не траплялася, а в неї так, такі екзоти. Слухайте, вона так, <laughs> так гарно розповідає. От нам, наприклад, я не знаю, що робити в такому випадку, сказали під фундук відро перегнію. Потім аміачна селітра, Здається. Ні, брешу, нітроамофоска. А потім пігулки від хробака, від лічинок хробаків. Собаки вгавкались сусідські. І е, що ще? Що вони ще казали? А, ну і в принципі і все. Гарно пролити і потім ще замульчувати. То ця жінка сказала, оце будете садити мушмулу, будете ківі садити. Каже, нічого взагалі. Не здумайте, каже, е, <clears throat> приманювати цих хробаків оцим перегноєм. Я тепер, ми з чоловіком стоїмо один на один, дивимося. Люди, хто хоче собі отакого плюща? От я відкопаю безкоштовно дійшло. Така краса, слухайте. Оце моя красуня сестра, бачите? Марина, ніхто ще не писав з того відео, мабуть, неуважно люди дивляться. Ну, так ж так. Треба писати в іншій передачі. Та є малина, йди. <clears throat> Оце він зараз отакий, потім взагалі будуть такі пух-, пухнастики, ось вони починаються, а влітку білий. Дивіться, які пухна-, пухнастики, ой, вітер страшенний. Зараз будемо садити. І, і буду зараз ще з чоловіка просити, щоб полицю. Я вже не знаю, що, що натомість пропонувати, що, що обіцяти. Знаєте, що у нас так, дай на дай. А ну, зайдемо ще сюди, бо я тут фактично два дні й не була. Ну, тут хорошо. Воло... Так вогкістю, вологістю так пахне. <clears throat> Але я чомусь люблю такий запах. Запах такий, знаєте, грибів і лісу. Це я попересаджувала цибулю оцю індійську пересадила. Зараз також буду її лікувати, бо на ній он щитівки страшне. І мурахи тут такі довольні, розвели цю щитівку, лазять туди-сюди. А оце ж м- нертера. Ні разу на мене не квітла. Оце я її пересадила, заберу в цей раз до будинку. Не буду вже в погріб, бо вона така з погріба виходить, потім за літо щось там вона намагається, і все рівно нічого їй не вдається фактично. Отака і стерчить. Так, а ось гіпіаструми, ну, амариліси не знаю. Щось він не вкладається ще спати, так, щоб його, я його отож буду виймати в газету та <laughs> в комору, а потім десь в лютому, в кінці лютого знову ж садити. І тоді він в мене так квітне двічі. Хоча попадалася мені одна дівчинка, вона в неї тільки гіпіаструми, її скільки багато в неї, то вона їх взагалі в неї не лягають вони ні спати, нічого, кожен в окремому горщику, по сортах. Ну, і в мене один. А ще один той, що я купила по оцінки, я його врятувала ж таки. Це тут я не доприбиралася ще. Це в мене тут хробаки е, вночі йду гатю, бо це черепасі моєму зефіру. Салатик, так вони ж його піджирають. Це шпінат. Та шпінат підіймається. Давай, давай, швидше, швидше. Рукола, отам щось не дуже гарне. Оце ось рукола. Щось помідори. Та ще нормальний, ну це вже, вже можна його все обривати вже. Це я буду сама робити, бо... Ой, слухайте, який вітрюган. Ну це зараз швиденько посадимо.
Та й в хату грітися. Помідори солодкущі. Ну, вже все рівно, от я вам хочу, навіть на кущі, вже вони не літні, вже їм не вистачає оцих соків, не вистачає оцього всього, ем, ну, чи тепла, я не знаю. Вже вони якісь такі водянисті стають, не дуже й смачні. Тому я оці, мабуть, зелені, що залишаються, то позбираю їх та й законсервую ще. Вони, вони гарненькі висять, можна їх замариную та і все. Так, в принципі, все. Погнала я садити. Все те, що накупила, мене вже треба якийсь мені утримувач. Бо на мене вже, знаєте, як ото домашні вже на мене не гарно дивляться. Та тут ще така площа, слухайте, садити та садити. Але ж зараз, як почнемо бігати з тією мушмулою та з усім на світі, то потім ми спочатку, знаєте, як відверто зізнаюся, як не вміли садити, та садили так, о, ось місце, оце отут оце, о, а оце отут оце. А потім зрозуміла, кажу, нічого страшного, можна і пересадити. Так, всім гарного дня, поділилася, показала. Тобто на весну, дівчата, всі будемо з фуксіями, <laughs> сортовими різними. Я зараз їх пересадю, якщо мені полицю зараз заставлю зробити чоловіка свого, то, звісно, що я їх наживцюю. Там зробимо підсвіточку, в тепличку туди їм зроблю. Та ну візьму пластиковий оцей же ж судочок такий, контейнер туди на, на гилю. І будуть у всіх. Так що будьте готові, щоб не одні мої рідні тільки сердилися, щоб і ваші вас виганяли за ці квіти. Все, всіх цілую, люблю, до зустрічі.